Доброго дня, це Андроїд українською. Сьогодні ми розглянемо цікаву гру для дітей, яка називається Tamagomon. Це аналог отих самих, хто пам'ятає, Тамагочі, які були раніше, років за двадцять, ну, років за п'ятнадцять, здається, назад, а можливо і двадцять назад, які гра називалася китайські ігри Тамагочі. Діти були <laughs> шоковані цими іграми, наскільки ви пам'ятаєте, але ось ця гра прийшла і на смартфони. Гра цікава для дітей, вона молодшого шкільного віку. Я не думаю, що в цю гру будуть грати діти старшого віку. Отже, бачимо, натискуємо Play. Ця гра русифікована, на жаль, українською мовою тут, тут немає. Ви спочатку називаєте свого питомця, потім проходите невеличке навчання. І ось що у вас є. Бачите веселощі п'ять з десяти, голод п'ять з десяти, гігієна п'ять з десяти. Отже, щоб цей ваш малюк, якого ви назвали, не плакав, треба його чимось задовольнити. Ну, серед веселощів бачимо, тут є гра. Е, е, гра, е, завантажується міні-гра, е, робите свайпи. І щоб ваш, щоб цей крот не дійшов до кінця забору, треба якомога більше набрати балів. Тобто, чим більше ви від трьох фішок, коли разом з'єднуєте, так ви потім він, як кажуть, цей крот знищується. Ну, я не буду проходити все. Кругом йдуть пояснення. Бачимо, п'ять з десяти так лишилося. Ну, є карти. Ну, звичайно, дітям щось, мені так здається, а, згадав карти, це, звичайно, треба знайти парні карти. Це і корисно буде дітям. Бачимо, що, що якщо вибираєте парні, вони лишаються, і так треба, звичайно, зробити з усіма картами. Бачимо, можна знайти бонус. І бачите також, що гра ця на час. Якщо не встигнете, прийдеться вам починати усе заново. Все знову. Так, пам'ять мене трошки вже підводить, вибачаюся. Так, є. Ага, так. Отже, все, ми встигли з вами. Отримали плюс три до веселощів. І пропонують або грати знову, або піти додому. Йдемо додому. Бачимо, що наш Tamagomon, бачимо, що наш Tamagomon вже отримав вісім балів із десяти. Дві гри, потім ще у нас з'явиться одна гра. Так, голодно, звичайно, треба чимось його покормити. Так.
Так, веселощів, уже в нього голод шість. Дамо щось там йому інше. Чесно кажучи, не знаю, що це таке. Так, бачимо, вже він не плаче, але йому щось, щось погано. Давай іще. Ага, вже вісім. Ну, давайте покормимо до десяти балів. Ні, не хочу. Чого ти не хочеш? Давай на це. Вже дев'ять нормально. Ага, гігієна. Гігієна після їжі треба мити, чистити зуби. І мити, і витиратися. Ага, бачите, ви, ми вгадали, що йому треба було зараз. Вже гігієна три, але все рівно він незадоволений. О, вже бачите, набагато краще він чистий. Потім хай почистить зуби. Вже в нього гігієна вісім. В принципі, бачимо, що він вже задоволений. Далі є у нас ейч пі, тобто якщо ви проходите квести, у вас підвищується там рівень. Потім також зірочки, це те, що ви обираєте. Обираєте, будуть проходити квести, вам також будуть нараховуватися, отримувати бали будете. Бачимо. Бачимо. Свічка — це скільки йому буде років, потім у вас є енергія життєва і бали, які ви заробляєте. Так, ну давайте ще його покормимо. В гру не буду грати, давайте його покормимо знову ж таки ось їжею. Вже стало десять з десяти. Гігієна. Почистив зуби, але, але чомусь бали не збільшуються. Вже дев'ять, вже дев'ять. Гра цікава для дітей. Єдине, що, бачите, у мене тут і енергії багато, і балів багато. Не пам'ятаю, звідки я завантажив цю гру. Але в реальній грі вам прийдеться заробляти бали. Ця гра коштує, як кажуть, варта своїх грошей. Завантажуйте для дітей, але особливо будьте уважні, якщо дитина нервує, коли щось не отримується, бажано цю гру видалити, щоб дитина не витрачала свої нерви, а займалася краще корисними справами. Подивіться, можливо, краще дитині купити живу, не іграшку, а тваринку, яка і, і дитина буде за нею доглядати, чимось за цим електронним тамагомоном. Ну, якщо не бажаєте купити, то завантажуйте цю програму, вона справді цікава для дітей, хай вона доглядає за цим зайцем чи тамагомоном, як правильніше сказати. Всього найкращого, з вами був Андроїд українською. Добирайте найкращі ігри для дітей, але не забувайте, що з дітьми гратися треба і дорослим також, не тільки на планшеті ігри. Всього найкращого, до побачення.